Усім привіт! Сьогодні у нас знову паперова розпаковка. Вітаю вас усіх з Різдвом Христовим. Давайте починати! Ось уже наші всі пакетики. Давайте зараз вибирати всі пакетики в червоному стилі. Так, вибираємо пакетики. Почнемо з брелків. Давайте візьмемо сьогодні ось такий зелений. Ось. Табалапки. Давайте оцей табалапка. Так, тоді китайська їжа. Давайте виберемо ось такий. З листочками. Так, і колекція, що у косметичці. Давайте виберемо ось цей такий сон. Добре, і колекція прикраси. Давайте виберемо ось такий блакитний. В наступному відео ми закінчимо одну колекцію. Добре. Так, давайте клеїти вже наліпки по колекції. Добре. Так, китайська їжа. Ось такий у нас пакетик. Ось цього боку він відкривається. Так. Нам попадається ось такий суші. Не знаю, як це. З рибою. Це типу риса, це риба. Під номером 6. Сюди. Добре. Так, наступна колекція табалапка. Ось цей пакетик. Вибачаюсь, якщо я говорю досить тихо, просто я зараз вже трохи змучена. Я порвала табалапочку. Бідна табалапка. І чуть порвала. Ось тут, бачите? Жалко. Нічого. Страшного не сталося, але жалко. Вона під номером 2 сюди. Ох. А я ще хочу зняти відео на завтра, тому що завтра в мене вже просто не буде часу знімати відео. Добре, наступна колекція. Я ще поки цю колекцію не відкриваю, бо ще не доробила. Взагалі не мала часу сьогодні її робити. Брелки, ой, брелки, що я кажу. Колекція, що у косметичці.
Так, як нам відкрити пакетик? Давайте якось ось тако знизу, бо тут з багатьох сторін заклеєно, тому давайте тако відкриємо. Так, що тут у нас? Під номером 5. Щось це ось такий лак для нігтів блакитний. Ось. Так, добре. Він під номером 5. Відкриваємо нашу косметичку і клеїмо його сюди. В наступному відео ми вже закінчимо цю колекцію. Вона була досить маленька. Добре, колекція брелки. Ось цей пакетик. Добре. Так. Я вже думала, що тут нічого немає. Тут ось такий брелочок зірочка. Так, вона під номером 4 сюди. Чого воно не хоче рівно клеїтися? Тако хай буде. Скажемо, що воно рівно. Добре, наступна колекція. Прикраси. Ось така. А, я вже забула, ви вже бачили вже. Ось така косметичка. Так, ось такий пакетик у нас. Блакитний під номером 5. Щось нам попадеться цікаве. Так, щось маленьке досить, напевно, було легко відкрилося. Ну, в принципі, усі речі маленькі. Тут ось такий браслетик маленький. Тобто він буде клеїтися сюди. Так, треба відклеїти скотч. Досить важко відклеюється, бо дуже маленьке все. Ось під номером 5 клеїмо. Добре. Я думаю, ви вже замітили, що я вирішила ось такі декорації додати трішечки, щоб підняти якось новорічний настрій трішечки. І на цьому я буду вже закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. А, і напишіть, як вам мої нові декорації. І усім па-па!